Вітаю вас на уроках читання. Тема урока «Медіавіконце, Вікіпедія і вікіпедисти». Пригадайте засоби інформації, якими ви користуєтеся частіше за все. Пригадайте, що таке інформація. Інформація – відомості, знання, які отримуємо з довкілля, спостереження, спілкування, читання або навчання. Пригадайте, що таке джерела інформації. Звідки або від кого ми про щось довідуємося. Пригадайте, які бувають види інформації. Види інформації – текстова, мультимедійна, звукова. Види і джерела інформації. Вчитель, однолітки, книги, журнали, телебачення, інтернет, сім'я. Числова інформація, мультимедійна, текстова, графічна, звукова. Отже, сьогодні ми детальніше ознайомимося з одним із джерел інформації інтернета з Вікіпедією. Українська Вікіпедія – україномовний розділ Вікіпедії, багатомовного інтернет-проекту зі створення вікі-енциклопедії, яку може редагувати кожний охочий користувач інтернету. На цей час кількість статей української Вікіпедії становить 1 132 551. За цим показником вона перебуває на 17-му місці серед усіх мовних розділів, на 10-му місці серед європейських Вікіпедій та на 3-му місці серед Вікіпедій слав'янськими мовами. Українська Вікіпедія станом на 15 січня 2022 року має 591 756 зареєстрованих користувачів, 45 адміністраторів. Вікіпедія – загальнодоступна, вільна, багатомовна онлайнова енциклопедія. Назва утворена від слів «вікі» – технології і для створення сайтів та енциклопедія.
Офіційне відкриття відбулося 2001 року. Будь-хто, в кого є доступ до читання Вікіпедії, також може редагувати майже всі її статті. Станом на березень 2020 року енциклопедія містить понад 50 мільйонів статей, що написані волонтерами з усього світу. Учасників Вікіпедії називають вікіпедистами. За обсягом відомостей і тематикою Вікіпедію вважають найпопулярнішою, найповнішою енциклопедією, яку коли-небудь створювали за всю історію людства.